Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Це був дуже дивний матч. Вісім голів забито після всього десяти ударів у площину, тобто голкіпери зробили лише по одному сейву. Над системою ікс джі цей поєдинок просто познущався, адже згідно нього команди створили моментів ледь на два голи. Сумарний коефіцієнт один і дев'ять на дві команди. Ну і після цих даних вже не так дивно, що у цьому поєдинку перемогла команда, яка володіла м'ячем лише тридцять вісім відсотків часу. Тобто Україна. Перемогла з унікальним для себе рахунком. Це був триста двадцять дев'ятий матч нашої збірної в історії, і вперше він завершився п'ять три. Гра проти Ісландії породила чимало дебютів. Зафіксуємо їх. Вперше за збірну забили Іван Калюжний і Олег Очеретько. Вперше гольовими передачами відзначилися Назар Волошин і Артем Бондаренко. Ну і просто перший матч за збірну провів Владислав Велетень. І вже час перемикатися на новий поєдинок. Це відеопрев'ю до матчу Україна-Азербайджан. Наша четверта гра у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Зважимо турнірні розклади, дізнаємося останні новини з нашого табору і зі збірної Азербайджану. Послухаємо українських збірників і спрогнозуємо наш стартовий склад. Від вас очікуємо вподобайку і підписку на YouTube канал «Взбірна». Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. Після перемоги в Ісландії наша збірна стала явним фаворитом на друге місце в групі D. Тепер треба перемогти у сьогоднішньому матчі Азербайджан і сподіватися, що Ісландія не набере очки у Франції. Тоді в останньому турі у матчі проти Ісландії нічия гарантує нам друге місце. Нічия ж у грі Франція-Ісландія буде найбільш прикрим для нас результатом. Перше місце залишиться нереальним, тоді як гіпотетичних вісьмох очок нам не вистачить для другого місця. Доведеться набирати очки в п'ятому турі у Франції або ж потім ще раз перемагати Ісландію. Якщо ж Ісландія сьогодні переможе Францію, то в нашій групі заново закрутиться боротьба за перше місце і прямий вихід на чемпіонат світу. Розглядати теоретичні варіанти, якщо ми сьогодні втратимо очки проти Азербайджану, дуже просто. Тоді Україна зобов'язана буде перемагати Ісландію у шостому турі.
Влада, друге місце і вихід у плей-офф для збірної України. Це буде максимум, зважаючи на початок відбору.
Я не знаю, футбол така штука непередбачувана, що, можливо, Франція програє там всі свої ігри. Ну, це, це може таке бути.
Ідеально було б.
Ну, звичайно, що це маленький шанс цього, але все може бути. І мені важко сказати. Ну, можливо, можливо, це буде і гарний результат, можливо, це буде і поганий.
Завершуючи тему розкладів, подивимося на можливі дискваліфікації. Дві жовтих у відборі, і от ти вже пропускаєш наступний матч. Проти Азербайджану не можна отримувати попередження Миколенку, Коноплі, Матвієнку, Калюжному, Шапаренку і Очеретьку. Троє ключових, ще два регулярно виходять в основі. На Очеретька після останнього матчу теж дуже розраховуємо. А може навпаки, краще за нагоди обнулитися і точно бути доступним на останній тур проти Ісландії? Все одно проти Франції на виїзді важко на щось розраховувати. Після гри з Ісландією гравців у розташуванні збірної поменшало. Травма плеча Георгія Судакова виявилася серйознішою, ніж просто синець. Розташування збірної Жора залишив, а вже у Бенфіці йому діагностували акроміально-клавікулярне розтягнення лівого плеча. Травма не важка, але, можливо, один матч Бенфіки доведеться пропустити. Відверто кажучи, як лівий півзахисник, де Судаков останнім часом грає у Реброва, Георгій не виглядає серйозною втратою. Інша справа, що проти Азербайджану Судаков міг вийти і на рідній позиції в центрі поля, і це вже більш неприємно. Провести Георгія пропонуємо за допомогою інтерв'ю на тему лева матчу, вболівальницькому призу, який Судакову ще не підкорювався.
Я не слідкую, я вважаю, що це, ну, це вболівальники голосують. Хтось більше імпонує, хтось менше, але не на сто відсотків це відповідає дійсності.
Кажуть, що Матвієнко колись ображався, що в нього поки немає цього призу.
У мене теж немає, я думаю, що, ну, можливо, колись заб'ю там. У мене одна гра була, коли я міг стати левом матчу. Це проти Молдови. Я тоді забив гол, віддав два асисти, якщо не помиляюсь. Але тоді Віталій Миколенко травмувався і просто всі проголосували за нього.
Ти засмутився?
Ні, мені взагалі немає різниці. Мені найголовніше, щоб команда перемагала.
Як думаєш, у кого більше левів? У форвардів чи воротарів?
У воротарів.
У кого?
Та Бущан, Трубін, Лунін, там у нас кожна матч або захисник, або воротар отримує.
Насправді, поки лідирує Трубін сім. А у кого найбільше левів матчів у захисників?
Саба. Зіна?
Так.
Ну, Зіна, якщо брати його захисника.
Так, якщо так рахувати.
Да.
Шість. А у кого найбільше левів матчів з півзахисників?
М-м- Може, Шапа?
М-м.
Маліна?
Ні.
Не знаю.
Твій найкращий друг по збірні, мені здається, що найкращий.
Мудрик?
Так.
А його... Ну, я просто не розумію, хто у вас півзахисник, хто нападник.
<laughs> Ну окей, давай тоді з нападниками може буде легше розібратись, як думаєш, кого більше?
Дивлячись, по якій схемі ми граємо.
Так.
Ну, нападник — це прям центральний, да.
Так.
Добре. Ну, Тьома.
Ні?
Ярьома.
Так. Я все чую, <laughs> як ти підказуєш.
Я все одно не розумію.
Під час кожного поєдинку збірної України вболівальники обирають лева матчу. Приєднатися до виборів може кожен. Для цього під час гри заходьте на сайт лев матчу крапка уаф крапка уа, посилання є в описі цього відео, і обирайте найкращого у складі України. Кожен ваш голос – це плюс одна гривня на благодійність від національного спонсора збірної – бренду «Львівське».
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
У кадровій ситуації збірної України є й позитив. У загальній групі готується до гри Єгор Ярмолюк. З урахуванням графіку матчів через два дні на третій, заміна може знадобитися будь-кому з центрхавів, тож його відновлення дуже доречне.
Вчора вже Єгор приступив до тренувань, він тренувався з нами в групі, сьогодні він тренується і подивимося, якщо він готовий на сто відсотків, це дуже важливо. Щоб завтра усі гравці, які виходили, були готові, були готові на сто відсотків і грали на максимум.
П'ять тижнів тому Україна грала проти Азербайджану в другому турі. Той матч і за рівнем гри, і за результатом став одним з найгірших за Реброва. Ретельне представлення збірної Азербайджану в нас було якраз перед вересневим поєдинком. Якщо пропустили, то можете переглянути його за підказкою вгорі, починаючи з тайм-коду два тридцять. Великих змін в Азербайджані не сталося. Як і раніше, команду після Сантуша в якості виконуючого обов'язки очолює Айхан Аббасов. Всі ті, хто грали проти України в старті чи на заміну, знову в списку. Автобус, який Азербайджан так якісно запаркував проти України, Аббасов намагався повторити проти Франції три дні тому. Склад відрізнявся лише одним гравцем. Розстановка п'ять чотири один допомогла азербайджанцям втримувати нуль нуль майже цілий тайм. Пропустили на сорок п'ятій плюс другій від Мбаппе. По перерві Франція вкотила ще два. У підсумку нуль три поразка Азербайджану. З іншого боку, в азербайджанського футболу зараз реально є величезний привід для гордості. Карабах, який продерся до Ліги чемпіонів через довжелезну кваліфікацію, схоже, просто не може зупинитися і вже переміг у двох стартових турах ел че – Бенфіку на виїзді і Копенгаген вдома. Як наслідок, є одним з шести лідерів етапу ліги разом з Баварією, Реалом, Пе ес Же, Інтером та Арсеналом.
Два гравці збірної Азербайджану в старті Карабаху, ще троє виходять на заміну. Це достатньо, аби сприймати збірну Азербайджану як серйозного суперника, попри її погані результати і сто двадцять четверте місце в рейтингу ФІФА. Пишіть свою думку у коментарях. Склад збірної Азербайджану вгадати важко. Тренер Аббасов ще перед грою проти Франції говорив, що планує дати ігровий час ледь не всім гравцям. Тож, можливо, у суперника буде ротація. Хоча з точки зору шансів на друге місце Азербайджан ще нічого не втратив. Перемагає Україну та Ісландію, і друге місце цілком реальне. З цієї сторони для ротації ще час не настав. Щодо складу збірної України, то воротар і лінія захисту будуть ті самі, що проти Ісландії. Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко. На сьогодні це оптимальне поєднання. У півзахисті залишимо Калюжного. У березні та вересні він грав у Реброва в обох матчах, тобто до насиченого графіку призвичайний. Малиновський, автор дублю проти ісландців і вболівальницький лев того матчу, теж, звичайно, буде. А от замість Шапаренка прогнозуємо Очеретька, який вдало вийшов на заміну три дні тому. Зліва у півзахисті чекаємо на Волошина, який теж добре проявив себе із заміни. Праворуч залишається на місці Гуцуляк. Хоч і безпосередньо як крайній хав проти Ісландії він не запам'ятався, але далося в знаки його гольове чуття. Ну і перевіреної альтернативи в цьому ростері йому нема. На вістрі очікуємо на вихід Довбика. Нічого такого, аби закріпитися в старті, Ванат не зробив. Тож, за логікою, тепер шанс має отримати інший. На думку преміум-спонсора збірної України компанії VBET, наша команда є великим фаворитом поєдинку в Кракові. На перемогу України коефіцієнт один двадцять три, тобто сімдесят вісім відсотків. Азербайджан стає фаворитом лише з форою плюс два з половиною голи. Коефіцієнт на це один сорок вісім. Стартовий свисток матчу Україна-Азербайджан пролунає в понеділок, тринадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція на о ті ті-платформі Мегого. Також поєдинок буде доступний в кабелі і на Т два на телеканалі Мегого Спорт. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне чесне коментування поєдинку. Наш стрім розпочнеться рівно о двадцятій. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Валерій Літонінський з ютуб-каналу «Пряма Червона» і Максим Гіленко. На цьому наше прев'ю майже завершене. Якщо вам все ок, то ставте вподобайку і підписуйтеся на «Взбірну». До ювілею в сто тисяч підписників нам лишилося менше восьми сотень, тож допоможіть нам відсвяткувати його якнайшвидше.
Далі на вас очікують ненав'язливі челенджі від двох черкащан в збірній – Віталія Миколенка і Артема Довбика. Питання про футбольний симулятор еф сі двадцять шість і на знання історії збірної України. Enjoy!
В кого більше сила удару? У Довбика чи у Вінісіуса?
Довбик.
Правильно. Хто швидше, Циганков чи Роберт Левандовський?
Циганков.
Правильно. Хто краще в обороні, Забарний чи Ван Дейк?
Ван Дейк.
Ну, це поки що. В кого краща реакція, у Трубіна чи в Шевальє?
А там є реакція на... Ого. А, Шевальє.
Поки теж. Найбільша рейтингова картка в українського гравця чи в азербайджанського?
Українського.
Як думаєш, у кого?
Почекайте, у Забарного невелика. А, в цьому році сімдесят вісім чи сімдесят дев'ять. Вітя Циганков.
Артем Довбик.
А, Артем Довбик, блін.
Найменша рейтингова картка в українського гравця чи в ісландського?
Весланського.
Так. В кого більша агресія? У Матвієнка чи Мбаппе?
Агресія? А є, є і такі?
Так. Виявляється.
А, обалдеть. Я просто не граю в фіфу. А, ну, мабуть, як захисник, агресія Матвієнка.
Правильно. Попрошу назвати місто, де збірна України проводила ці історичні матчі. Перемога над Португалією два один у відборі на Євро двадцять двадцять.
Ну, Київ.
Абсолютно правильно.
Олімпійський.
Дебютний матч в історії збірної України проти Угорщини у дев'яносто другому році.
Фу, ого. Ну, Льв- в Харкові.
<laughs> Ні.
<laughs> Одесі.
Ближче до Львова.
Ужгороді?
В Ужгороді, абсолютно правильно.
В Ужгороді?
Одна восьма на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року проти Швейцарії. Перемога в серії пенальтів. В якому місті?
Е, ну, це Німеччина була, а місто, не знаю, може, якийсь Гамбург.
Ні.
Ні. Та ні, не знаю.
Там є команда, а, грає в Бундеслізі, ще й їхнє прізвисько «Козли».
А, Кьольн.
Так. Перемога над Швецією два один на Євро двадцять дванадцять. Яке місто?
Е, двадцять дванадцять. Ну, Київ.
Київ. Перемога над Англією один нуль у відборі на чемпіонат світу двадцять десять.
Дніпро.
Правильно. Рекордна перемога збірної над Сан-Марино дев'ять нуль.
М, Таке щось не пам'ятаю. Е, ні, не знаю.
Львів.
А Львів?
Перемога у фіналі молодіжного чемпіонату світу двадцять дев'ятнадцять над Південною Кореєю.
Південна Корея в Україні?
Це в Польщі був.
А, та ні, не знаю.
Це в Лодзі. Перемога над Ісландією два один у плей-офф за вихід на Євро двадцять двадцять чотири.
Так, ну це було в Польщі, Вро... Вро... Вроцлав.
Правильно, якось не впевнено згадував.
Ну, я, та ми просто тут, я ж кажу, ми то в Познані, то в Вроцлаві, вже трохи за... запутався з цих.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.